Друзі, у нас сьогодні був приморозок зранку. Піончики, так як ми накривали, вони вистояли. І хочу вам показати компостник. Вам видно? Він просто парує. Не знаю, я не міряла температуру, але за рахунок того, що трава пріє, вона виділяє досить багато тепла. І от, певно, моя камера дуже погано, але передає трошки, що з нього ніби йде дим. Оце, до речі, той компостник, який через два рочки, от, видно дим, через два рочки з нього буде дуже класне добриво для підсипки піонів, ну і, в принципі, для садових рослин, для городу. Помітила